Символ націєвбивства. Сандармох. За Онезьким озером поблизу Біломор-каналу, у прямокутних ямах під сосновою глицею лежить інтелектуальна еліта. Українське розстріляне відродження. Лариса Скрипникова у своїй статті пише: «Не буду називати відомі на весь світ імена письменників, міністрів, учених, артистів, бо ми всі перед Богом рівні. Наведу лише один факт. Серед них є прізвища жінок, їм було по 25 років. Боже, яких мук вони зазнали. Вони страждали, як і чоловіки, як усі, мерзли, голодували, тяжко працювали. Вони ж були молоді і гарні. Страшно уявити, як їх принижували, ґвалтували. Нібито незручно про це казати, ми соромливо опускаємо очі. Та це ж було. Замість ніжних рук чоловіків наречених нахабні пики, брудні руки катів. Страчене, замордоване життя. Більшість українців за окремим списком Всеукраїнського центрального блоку були розстріляні 3 листопада. Чи можна уявити собі творця театру «Березіль», режисера Леся Курбаса, зв'язаного з драматургом Миколою Кулішем? Це були молоді та середнього віку люди, які ще створили б неоціненні духовні скарби для свого народу. Сама присутність таких людей у суспільстві робить його кращим. Але постріли ката Матвєєва, виконавця волі чужої глибоко ворожої нам російської комуністичної влади, змінили хід нашої історії. Засуджених готували у трьох кімнатах бараку, що розташовувалися послідовно. У першій кімнаті звіряли особу, роздягали і обшукували. В другій роздягнених зв'язували. У третій голих і зв'язаних глушили ударом дерев'яної колотушки в потилицю. Потім вантажили в машину, осіб по 40, і накривали брезентом. Члени бригади сідали зверху. Якщо хтось внизу приходив до тями, його заспокоювали ударом колотушки. Після прибуття на полігон людей скидали по одному в приготовану яму, на дні якої стояв Матвєєв. Він власноручно стріляв кожному в потилицю. Так він приводив у виконання осіб по 200 за зміну. Операція розпочалася в серпні 37-го року. Це була наймасовіша єжовська чистка суспільства від категорій населення, що не годилися для будівництва комунізму в Радянському Союзі, творець якого Ленін учив: «Будьте зразково нещадними, розстрілювати нікого не питаючи і не допускаючи ідіотської тяганини». Тяганини і справді не було. Усе робили швидко і без слів. Українських письменників у Сандармоху розстріляли насамперед за те, що вони українці. Це було вбивство, яке показує, що істинною суттю так званого жовтневого перевороту в Росії була не боротьба за соціальну справедливість і рівність націй, а жорстока фашистська війна проти національного пробудження поневолених народів імперії, проти устремління українців. Читаючи про масові репресії червоних років, ми, молоді громадяни України, багато чого не розуміємо. Чому, наприклад, так багато пам'ятників комуністичним вождям, які вбивали наших дідусів і бабусь, катували їх, принижували? Чому зараз не розповсюджується правда про те, що нас хотіли знищити як націю? Єдине, що зрозуміло, так це те, що усі ці смерті не були просто так. Усі ці люди поклали життя заради майбутнього України. Вони пронесли цей хрест для того, щоб ми, сучасне покоління, жили у вільній державі. Про пережиті страхи у нас все ще не прийнято говорити чи писати. Ось спитайте старше покоління про те, як вони переживали голодні часи. Ніколи ці дідусі і бабусі не згадають смерть і жахи, а розкажуть про те, як їх підтримували їхні рідні та знайомі, як вони весело проводили вечори. Українці тим і вирізняються. Ми ніколи не пам'ятаємо погані речі. Ми вміємо їх забувати. Ми йдемо у майбутнє через усі негаразди з високо піднятою головою. Єдине, що я можу пообіцяти, це те, що ми не забудемо. Пам'ять про жертви ми збережемо і передамо наступним поколінням. Надто велику ціну сплачено за державну незалежність України.